Складний період, і ще плюс після весни, мені здається, що такий трошки упадок сил. Ось такий тут будиночок дуже симпатичний. Ось цей будинок симпатичний. І тут відкритий двір. Можна зайти, роздивитися. Я тут тільки один раз була. Не знаю, що зараз мені вдасться побачити. Ось так виглядає. Там людина сидить, то я не буду вже заходити. Хоча там можна було зайти. Я вже така втомлена і червона, що просто треш. І ось цей будинок, який я знімала там на розі. Ось тут також цікавий будинок, такий старовинний, тисяча вісімсот шістдесят дев'ятого року. І тут він, я декілька разів вже тут знімала, він відкритий. Виноградник. Такий, такий двір, як знімали Приморський бульвар. Ось саме так він виглядає. І ось цей будинок. Вау! Класно. Такі двері височенні, височенні. Ось так трошки пройдусь. Оце цей будинок. Саме головне, що по факту я іду і знімати мені хочеться. Але по ітогу чомусь таке, такий настрій, послевкусие, от я можу сказати, що чомусь таке незадоволення собою, така рожевка, рожева машина. Клас. Не знаю, чомусь, можливо, це втома. Втома, перенасичення всім.
Вже новини ці втомився читати, вичитувати, дивитися, що нічого не відбувається, нічого не змінюється. Ось цей двір, це сучасний, тисяча дев'ятсот, мені здається, тридцятого року будинок. Він також з табличкою, мені здається. Якось я прогулювалась. Так, є тут табличка, що він під охороною, будинок житловий тисяча дев'ятсот тридцятого року. Тобто це до війни, але будували, ну, такі непогані будинки. Там є ось далі ще один двір. На той час це, мені здається, були класні будинки ще, такі як балкончики. Ось так воно виглядало. А я хочу зараз міст показати. Тут же є міст. І виявляється, що три з половиною моста існує. Зазвичай ми бачимо просто три моста, але є половинка ще моста, який засипали. Або щось там. Зараз, мабуть, я спущусь і покажу. Ось такий тут будиночок. Відділення комп'ютерних та інформаційних технологій. І тут ось так міст існує. Саме головне, що я сама не звертала уваги, що існує саме три з половиною мосту. Чотири метри написано. І десь там запаяний ще одна частинка мосту. Дорогу зробили і для велосипедистів, фонарні стовпи. І зараз іду шукати, де ж ця половинка. І виїжджають вони прямо на таможенній площі. Де ж ця половинка? Цікаво. Десь вона як впаяна повинна бути. Ось, скоріше за все, ось тут і був ще один міст. Якщо придивитися, то, мабуть, це так і є. Що ось тут міст, але його не видно.
Ось це частина мосту, половина мосту, і саме тут колись був міст. Так що пройду я цю вулицю. Да, цікаво. Інколи потрібно дивитися екскурсоводів, які викладають або в Тіктокі, або щось таке, бо такі маленькі-маленькі дрібниці цікаві. За цю половинку я точно не знала. Або не звертала уваги, бо коли роздивляєшся старовинні фотографії, просто не звертаєш на це увагу. Це така балка, яку зараз зробили в будинок. Тут новобудови є. Трошки так пройду. Але я навіть не думала, що використовують її дійсно як дорогу. Ось цей будинок старовинний, Деволанівський узвіз. І ось це новобудова. Все ж таки центр міста. Навіть у них тут є гаражі. Якщо якісь проблеми вирішили, класно. І ось тут ще новобудова. Прямо на спуску, не знаю. Ось так це міст виглядає. Мабуть, піду там, де качелька ще є. Тут можна піднятися. Ось. Ось так піду. Ось новобудова. Ну, тут в основному так. Е- гаражі, ну, з того боку, по крайней мірі, не дуже ухожена територія. Тут було виробництво. І така все ж таки балка. Ось тут гаражі видно, що вони тут є. Їх багато. Так, йдемо туди. Ось цей міст. Також працював над ним Ельфіль. Ейфіль. Привезли ці балки з Парижу. Тут є качелька.
Ввечері тут багато молоді. Качеля змінили. Виглядало трошки інакше. Завжди можна покачатися. Мені здається, людина е, взагалі мало коли задоволена собою, чимось, хоча потрібно себе якось давати <laughs> хороший настрій. Але не завжди виходить, якщо чесно. Ми звичайні люди і також виводимо з себе миттєво. Так? Ось так. Ось такий міст. Колись називався Поліцейський, і ця вулиця, в принципі, яка веде далі, також називалась Поліцейська. Зараз Ніни Строкатої називається. Історія цього моста цікава, бо в той час він був супер-супер сучасний. Ось покажу цей міст. Тут є сходи, одні інші. Тут розібрали було виробництво. Ось такі сходи. Можна підійматися. Покачалась, погуляла, втомилась, розвіялась. Можливо, а можливо і ні. І ось так цей міст виглядає саме тут. Також платани. Красиво. Щось тут роблять. Такий кран. Готель Брістоль. Вже буду їхати додому. Щось давненько я тут не була. Невеличкий платанчик поруч з величезними.
Емоційно мене, що, ну, мені здається, ми всі такі зараз нервові і запалюємось, як, як спічка, да? Як сірник. Все, все пам'ятаю, не, не, не використовую Google, всі слова знаю. Але, звичайно, на потокі я цими словами в побуті не користуюсь, але вони в такої моєї пам'яті, вони присутні. Мені здається, ми всі такі трошки песимістичні. Не хочеться взагалі нічого. От якщо б не зйомка, я ж кажу, то навряд чи б і фарбувався би, і якось, може, навіть не так би вдягнувся. Також мені чоловік каже, що в тебе дивляться рибалку і типу секонд-хенди, знімай це. Ну де вони в мене що дивляться? Ну не дивляться, навіть секонд-хенди. От я е, навіть якщо подивилась три з половиною тисячі, там якесь відео е, про риболовлю, але лайків я бачу, що їх процентне співвідношення дуже маленьке. Ну, я не розглядаю, що це користується попитом. Так же саме секонд-хенди. Якщо поначалу там від тисячі до двох, до трьох були перегляди, але так само я розумію, що негативні коментарі, вони є присутні. Я, можливо, не вдягаюсь е, там так стильно прямо. Я вдягаюсь так, як мені комфортно. Е, так що так, не знаю, я, я не думаю, що в мене користуються попитом секонд-хенди. Хоча глядач в мене прийшов на місто Одесу дивитися. Ну, як прийшли, так зрозуміло, що якщо я тематику зміню так і уйдуть, я на це так дивлюсь філософськи, уйдуть, так уйдуть. В общем, таке в мене відчуття, що потрібно щось змінювати, але яку тематику саме? От як мені чоловік каже, в тебе дивилися тисячні перегляди м- квіти. Дійсно, в мене дивилися квіти. Спробувати квіти знімати. Це цікаво, до речі, квіти, звичайно, їх знімати, ну, це так методично, вивірено потрібно знімати, бо я коли пробувала, зрозуміла, що я знімала просто так, наобум, навчалася, скажу так. І не просто, до речі, знімати квіти, в тебе грязні руки, потрібно якось з камерою, щоб когось, от навіть я була біля фортеці, я була е, Разом з чоловіком попросила його зняти. Йому взагалі це не цікаво. От я балдію, звісно, от коли один одного знімають, або є комусь хоч трошечки зняти. Себе знімати дуже-дуже важко. Все рівно. І, і з такою... Або потрібно от дійсно виходити один раз на тиждень відео викладати. Мені здається, це взагалі саме розумне. Бо коли ти знімаєш кожного дня відео, <laughs> або два рази, як я, ну, я планувала просто їхати далі і хотіла щось свіженьке. І ем, не дивляться, якщо було б одне відео в тиждень, якась людина би подивилась, можливо, навіть це відео залітало би більше, ніж я їх просто на потокі, вони в мене. І я таким чином, скоріш за все, скоріш за все, роблю хуже своєму каналу, що він в мене просто вим... умирає. Воно, да, потрошечки люди приходять, але ну, це дуже мало. Переглядів мало, і ну, я розумію, що це ті самі люди, там десять, двадцять, тридцять, п'ятдесят людей, які це дивляться, просто підтримують. Але все рівно. Я, е, от правильне запитання мені задає мій чоловік. Каже, от я, що він не розуміє причину, навіщо я взагалі це роблю, з якою метою. Е, з метою розваги для себе, то це інша історія, що я знімаю і мені повинно бути все рівно, хто подивився. З метою заробітка. Якщо заробіток у мене двадцять-п'ятнадцять доларів в місяць, а, а потратила я при цьому на жорсткий диск другий місяць подряд майже п'ять тисяч, то <laughs> який заробіток? І взагалі я навіть не оформляла ще карточку, потрібно це, цим зайнятися. Ось там алея героїв. Дуже важко підходити зараз сюди, хоча, хоча, звичайно, це потрібно робити, але хочеться як можна, ем, не знаю, настільки песимістично я на все зараз дивлюсь, що дуже важко себе підтримувати, не кажучи уже про когось іншого. Складне, складний період, і ще плюс після весни, мені здається, що такий трошки упадок сил. Ось такий тут будиночок дуже симпатичний.
На цьому все. Пока. Ще зустрінемось. Гарного дня. Не знаю, що не знімала. Щось не знімала, то будем, буду і показувати, що вийшло.